Я хочу відгукнутися на голос серця, бо ми постійно керуємося якимись теоріями. Та послухай мене. От що, якщо любов — це не вигадка людства, а сила? І одна з найпотужніших, тому що вона має сенс і мету. Ми можемо любити тих, хто помер, а в цьому є якась користь. Так то ж, можливо, любов — це щось більше. Це просто те, що ми поки що не в змозі усвідомити. От що, якщо любов є якимось доказом, артефактом іншого недосяжного нами виміру? Ну так в інакшому випадку як пояснити те, що мене тягне до людини, яку я не бачила близько десяти років? Можливо, якої взагалі нема серед живих. Та любов — це єдина сила з усіх відомих нам, що перетинає межі простору і часу. Так тож, можливо, варто довіритись їй? Ну, навіть якщо ми не до кінця розуміємо її суть. Так, надія побачити Вольфа мене знову надихає. Це зовсім не значить, що я не права.